Щоб зробити рахат-лукум вдома, нам потрібно взяти двісті грам води, тридцять грам каркаде, заварити його, процідити, додати сюди триста грам цукру і тридцять грам лимонного соку. Окремо беремо двісті п'ятдесят грам соку, додаємо туди сто тридцять грам крохмалю і це все добре перемішуємо. Потім заварюємо, після кипіння варимо дві хвилини, щоб крохмаль добре заварився. Беремо ось таку форму на силіконовий коврик, я зажимами зробила, але можна без них. Також додаю сто грам горіхів в нашу, е, масу лукума, все добре перемішую і викладаю у форму. Точно тут нічого не витече. Е, добре все розрівнюю і залишаю при кімнатній температурі десь на вісім годин. Потім знімаю форму, вона легко знімається, і ріжу на шматочки. Ще беру п'ятдесят грам крохмалю, тридцять грам цукрової пудри. Добре перемішую і обмакую наші шматочки в ньому. І смакуємо. Всім смачного!